Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Доброго ранку. Мене звуть Юлія Петрова. Нагадаю вам, що сьогодні середа, двадцять сьоме листопада, і я проведу в цьому ефірі дві години. Про потужні вибухи в Криму поговоримо на початку цієї ефірної години. Їх чули в Севастополі, а також поблизу аеродромів Саки та Бельбек. Ітиметься і про Сполучені Штати, чи встигне чинний президент США Джо Байден заручитися підтримкою Конгресу і отримати додаткові двадцять чотири мільярда доларів для України. Про це поговоримо у другій частині цієї ефірної години. Розпочнемо ми із війни, із ситуації на війні. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розпочинаємо із нових ударів по Криму. Потужні вибухи чули сьогодні вранці в Севастополі, також поблизу аеродромів Саки та Бельбек. Ну ось, власне, що повідомляють російські пропагандисти. Кажуть про комбіновану атаку і кажуть, що в районі військового училища в Севастополі здіймається густий дим. Ну а моніторинговий канал «Кримський вітер» пише, що російське П П О намагається збити цілі поблизу аеродромів Саки і Бельбек. Заявляють про чотири вибухи і також, за даними моніторингу, на підльоті до міста близько сорока безпілотників. Скажіть, будь ласка, що маємо розуміти про нинішню атаку?
Ну, справа в тому, що у нас відбуваються атаки по окупованих ділянках фронту, в тому числі по тилах ворога на окупованих територіях. Вони менш публічні, менше висвітлюються в медіа, тому що, можливо, не такий ефект мають саме медійний, як удари безпосередньо по Росії. Але я вам можу сказати, що у нас по території Донецької і Луганської області зараз, починаючи десь з листопада, навіть трохи раніше, протягом місяця, атаки відбуваються регулярно за допомогою різних типів безпілотників, удари по ворожих тилах. Що якщо ми конкретно говоримо про Крим, про цей випадок, зрозуміло, що з моменту, відколи ворог активізується, в тому числі на Запорізькому напрямку, і помітне перекидання сил там, це теж відбувається протягом листопада, є загрози безпосередньо проведення ворогом наступальних дій на Запорізькому напрямку. Так само можу сказати, що десь протягом сімдесяти днів фіксується певне скупчення російських військ на так званому Придніпровському напрямку, це лівобережжя Херсонщини. Відтак, для того, щоб запобігти і дещо переривати логістику ворога і переривати забезпечення з окупованого Криму далі на Запорізький, Придніпровський напрямки, я думаю, і завдаються удари, і цьому є логічне пояснення. Крім того, якщо, наприклад, удари не завдаються по деяких аеродромах протягом певного періоду часу, якщо це тривалий період часу, Росія знову їх починає використовувати. І час від часу військово-транспортні літаки, вони прилітають до Криму, привозять, наприклад, перевозять вони реально в тому числі живу силу, коли потрібно дуже підкріпити. У нас зараз, якщо ми говоримо про а, напрямок, от якраз Схід, Донеччина, а так само Південний Запорізький, то дуже часто прибуття поповнення оперативного, яке використовується ворогом у штурмах, відбувається літаками. Найчастіше зараз це Ростов-на-Дону, це окупований Крим, це частково Воронеж. Звідки потім ця жива сила розподіляється безпосередньо на фронт і вже звідти ведуть штурмові дії. Тобто темп операції зараз такий російських військ, що потребує постійного підживлення. Вони несуть значні втрати, а тому аеродромна мережа все більше використовується саме для перекидання живої сили. Якщо по питанню техніки у них там є певний період часу і вони можуть її там перекинути залізницею, що в принципі і відбувається, власне кажучи, то що стосується оперативних видів озброєння, ракет, наприклад, там для зенітно-ракетних комплексів, або живої сили, вони перекидають авіації. І тому я думаю, що для того, щоб дещо зривати плани ворога, перешкоджати його логістиці, такі удари і завдаються.
Так виглядаєш ти наприкінці дня. Дай собі шанс на відновлення. Бетаргін. Живи наповну, заряди себе енергією.
Угу. Дякую, що пояснюєте так докладно. Будемо зараз більш детально говорити про те, що відбувається на українських фронтах. І розпочну я із звіту агенції Reuters. Йдеться про те, що російські війська встановили новий рекорд тижневого просування від початку дві тисячі двадцять другого року. Захопили майже двісті тридцять п'ять квадратних кілометрів території України, так пише агенція Reuters, ще раз нагадаю. І зазначають, що російські війська просуваються в Україні найшвидшими темпами від часу перших днів вторгнення дві тисячі двадцять другого року. Знаєте, у вас я хочу спитати, коли побачила цей матеріал, думаю, от, от, от так я це і сформулюю. Поясніть, будь ласка, чому не все пропало і як взагалі ставитися до такої аналітики?
Що стосується аналітики, ну ставитися як до аналітики, вона буває різна, знаєте, тобто і, і будь-яка аналітика, вона так само має певний фактор суб'єктивізму, тому що кожен може дивитися по ситуацію по-своєму і інтерпретувати її відповідно так. Ну, я можу сказати, що якщо ми подивимося це, цю новину Reuters, то ця аналітика базується на повідомленнях російських воєнкорів, часто найбільше, Інституту вивчення війни і частково діпстейту українського, тобто там діпстейту суто, наскільки я зрозумів, що стосується просто мапи, яку вони використовують для такого, ну, для зручності просто в використанні. А, і тому дійсно є певна там оцінка через призму, в тому числі суб'єктивізму. Але Ми розуміємо прекрасно, що у ворога є певні успіхи тактичні на фронті. Я би, знаєте, все ж таки відійшов від того, я розумію, що комусь цікаво простежувати за тиждень там просування і так далі, але це не зовсім коректно і правильно з точки зору загальної обстановки на фронті. Тому що кожна дія, вона має певне пояснення і причинно-наслідковий зв'язок. І забуваючи про причинно-наслідковий зв'язок, іноді здається, що щось відбувається не те. Але слухайте, а що відбувається не те? Українські сили перебувають в обороні, ми про це всі знаємо. Будь-яка оборона, навіть най, скажімо так, ефективніша, навіть десять кілометрів там чи десять поверхів під землю закопатися і так далі. Але будь-яка оборона – це оборона. Якщо ворог атакує постійно системно, а ворог атакує, починаючи цей раунд наступу на Сході з жовтня двадцять третього року. Ну і давайте подивимося, порівняємо кількість втрат противника і помножимо на площу просування. І нехай хтось із західних аналітиків скаже, що це ефективна тактика. Зовсім неефективна. Це готовність просто класти своїх людей і таким чином досягати цілей. І ми побачимо, що більше ніж за рік це не таке і велике просування. Я вам хочу нагадати, що буквально за менший період часу а війська Вермахту здійснили, ну, не дуже вдавшийся бліцкриг, але вони були під Москвою. Оце швидкий темп наступу, оце темпи просування, оце темпи атак. Чи, наприклад, німецька армія, яка здійснила а, атаку і обійшла лінію Мажино Франції протягом тридцяти днів дуже укріплено. Або, наприклад, ті ж самі війська Червоної армії, які а, витісняли нацистів з території України, вони рухалися набагато швидше а, от, по, по цій території. Тому я би сказав, що Росія має тактичні успіхи, вони дійсно є, і вона примножує ці здобутки. Але з точки зору, якщо ми подивимося року наступальних дій, це не такі великі успіхи, враховуючи те, що ми в обороні. А оборона взагалі не може існувати без того, щоб не відступати. Тому що, ну, скажімо так, тут є два підходи. І один із них точно, я думаю, багатьом не сподобається. Він полягає просто в тому, що ні кроку назад, і всі ресурси треба кидати і не рахуватися з втратами в обороні.
Ну да, ми за ціною не постоїмо, пам'ятаємо, добре?
Так, а це, це є такий підхід, і є другий підхід – проводити оборонні стримуючі дії і операції, і враховуючи, і виходячи з того ресурсу і можливостей, які ми маємо, стримувати ворога і не давати йому прорвати фронт, обвалити фронт, зайти в тил нашому угрупованню. Нічого із цих трьох, трьох елементів не відбувається. Але чи можна, постійно перебуваючи в обороні, коли ворог постійно атакує, утримувати одну лінію? Ні. Тому що у ворог має на сьогодні перевагу ще, на жаль, в повітрі в застосуванні кабів. Якби у нас, якби у ворога не було переваги, поки що, на жаль, в повітрі, ну тоді так, тоді було б легше. Але коли є удари кабами, звичайно, утримувати такі лінії стає складніше, тому на деяких позиціях наші війська відходять, але відходять, ну, скажімо так, без того, щоб обвалити фронт. Це найважливіше, що лінія оборони все рівно залишається стійкою. Вона десь рухається на якихось ділянках, це правда, але вона залишається стійкою.
Угу. Ось що пише про те, що відбувається на фронті Генеральний штаб Збройних сил України. За добу відбулося двісті двадцять чотири боєзіткнення, дуже багато. Основні половина, точніше, на Покровському і Курахівському напрямку. Важкі бої на заході Донеччини тривають. Країна-агресорка Росія намагається взяти під вогневий контроль логістичні шляхи, які ведуть якраз до Курахове. Про це розповідав речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. Ну і Deep State пише, у Куп'янську росіян вже немає, Сили оборони України завершили зачистку міста. Це Харківщина, ще раз нагадаю, водночас є просування у районі Новомлинська, це Харківщина, а також у населених пунктах Дальнє, Константинопольське, Роздольне, Петрівка та Курахове на Донеччині. Можете більш докладно розказати про цю оперативну обстановку, але ще раз зазначимо, дуже важливо, фронт не сиплеться, лінія фронту тримається, і це зараз головне для Збройних сил України.
Значить, що стосується Курахівського напрямку, він дійсно залишається складним. Я можу сказати, що за минулі кілька днів вдалося, скажімо так, призупинити наступальну ось цю активність, але ворог знову ж її відновлює. І, в принципі, там операція стримуюча, вона триває. Очевидно, що бої йдуть доволі таки запеклі, ворог використовує свою піхоту в значній кількості, яка атакує. У них є вже факти, до речі, там відмов іти в штурми. Хтось не хоче цього виконувати, тому що вони бачать втрати, які відбуваються. Але разом з тим ресурсу ще хватає для того, вистачає для того, щоб виконувати ось цю тактику просочування і продавлювати лінію оборони українських військ на цьому напрямку. Тобто це там спостерігається. Загалом можу сказати, що виконуючи ті завдання, які зараз стоять перед нашим угрупуванням в районі Курахового, вони справляються, тому що це завдання, виходячи із того, як відбувається операція, можна їх охарактеризувати наступним чином. Перше, це недопущення прориву і стрімкого розвитку наступальної операції ворогом далі на фронті через прорив на Курахівському напрямку. Друге, це завдання максимальних втрат Третє – це збивання темпу наступальної операції, що має позначитися, зокрема, загальному і на Покровському напрямку, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що якщо б ворогові вдалося швидко захопити Курахове і пройти цю ділянку фронту, вони би рушили одразу з південного флангу на Покровськ. І, відповідно, тоді це було б сильніше угрупування. Зараз, навіть за умови, якщо наші війська будуть відведені безпосередньо з Курахового і займуть оборону на інших рубежах, тими силами, які є, росіянам буде робити це складніше. Не неможливо, але значно складніше. І для того, щоб стримувати ось цей потік і темп операції, наші сили і працюють. Що стосується Куп'янського напрямку, ну, можу ще сказати, що на напрямку Часового Яру ворог намагається проводити охоплюючі операції, тобто вони перестали вже діяти виключно там в лобових атаках, а намагаються, ну, фактично провести те, що вони роблять і на інших ділянках фронту, взяти в напівоточення Часів Яр і вже з флангів загрожувати нашому угрупуванню. Можу сказати, що там дуже добре попрацювали наші сили оборони, двадцять четверта механізована бригада, інші підрозділи, і вони знищили до десятка одиниць броньованої техніки. На цьому напрямку якраз наступали там десантники і інші підрозділи і блокували цей прорив. Так само тримається оборона Торецька, Лиманський напрямок, там дещо ускладнилась ситуація, ворог намагається просунутися, але значних успіхів немає, а Куп'янський напрямок вдалося стабілізувати ситуацію безпосередньо в Куп'янську і на підступах до Куп'янська дещо витіснити позиції ворога. Ну а той десант, про який повідомляли, що ворог, ймовірно, там закидає на правий берег Осколу, він, я думаю, точно буде знищений, тому що там шансів затриматися, закріпитися ніхто не дасть. Ось така ситуація, це якщо говорити тільки от про східний напрямок.
Угу. Ну і, власне, Інститут вивчення війни проаналізував заяву Сергія Наришкіна, це директор служби зовнішньої розвідки Росії. Той зазначив, що Кремль нібито готовий до переговорів, утім категорично відкинув будь-яке заморожування лінії фронту чи створення демілітаризованих зон. За словами Наришкіна, єдиним способом досягти миру є усунення причин, які змусили Росію почати повномасштабне вторгнення. І ось що пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Така риторика свідчить про те, що Москва продовжує наполягати на безкомпромісній капітуляції України. Зрозуміло, що нам такий варіант зовсім-зовсім не підходить. І ще за прогнозами Інституту вивчення війни, російське командування може планувати новий наступ на південно-східну частину Дніпропетровської області. А от скажіть, будь ласка, так Дніпропетровщина ж не входить до незаконно анексованих територій. Нащо вона росіянам, нащо на неї ще сили витрачати?
Справа в тому, що це скажімо так, аналіз і прогнози того, що ворог може робити. Ми це чуємо десь, мабуть, з літа про що, а що відбулось би, якби Росія зайшла в Покровськ, або якби російські війська захопили Покровськ.
Угу.
Ймовірно, вони б рушили в бік Дніпропетровщини і так далі. Це просто моделювання різних сценаріїв. А так само є Запорізький напрямок. А чому не на Запорізькому? Там зараз концентрація військ більше. Ну, тобто ми ж моделюємо і аналізуємо сценарії. Тому можу сказати, що це просто, скажімо так, передбачення і оцінка різного роду сценаріїв, які можуть бути, а можуть і не бути. Тому що питання в чому? Питання ж глобальне в тому, що зараз спрогнозувати на три-чотири місяці, на два наперед складно. Ситуація дуже динамічна, вона змінюється стрімко, доволі таки стрімко на різних ділянках. Я не виключаю, що українським військам взагалі до двадцятого січня, до дати інавгурації Трампа, вдасться навіть стабілізувати більшу, більшу ділянку фронту. Головне, щоб ми на Сході, головне, щоб ми отримували пакети допомоги вчасно і в повному обсязі. Тобто робота над цим ведеться для того, щоб бої в Дніпропетровській області взагалі не відбувалися. Наскільки я знаю, і шанси цього не допустити, вони, звичайно, є. Але коли ми аналізуємо різні сценарії, звичайно, треба виходити від найгіршого, який може бути, до там середнього і найкращого. Ну, тому аналітики будь-які, в тому числі Інститут вивчення війни, вони цим і займаються.
Угу. І, власне, давайте тоді про можливості України поговоримо і про позитивні сценарії, які також можуть розвиватися. Ось Джо Байден, і про це сьогодні стало відомо, чинний президент Сполучених Штатів звернувся до Конгресу, каже, допоможіть до інаугурації Трампа отримати двадцять чотири мільярда доларів додаткової допомоги підсилення України. Тут відкритим залишається питання, чи підуть на такий крок конгресмени. І тим часом українська делегація на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим прибула до Південної Кореї. Говоритимуть також про війну і про військову допомогу від Південної Кореї. Скажіть, а які очікування від цього візиту? На яку зброю від Південної Кореї можемо сподіватися? Чи поки що це попередні розмови лише?
Ну, е, зброї є багато у Південної Кореї. Це артилерійські установки самохідні, це снаряди до них сто п'ятдесят п'ять міліметрові. У них є ем ел ер ес, ну тобто е, ер ес зе ве по-нашому, реактивні системи залпового вогню, які схожі із системами «Хаймарс». Тобто вони за тим же принципом працюють, доволі таки схожі. Це теж могло би нас підсилити. Вони працюють над різного роду технологіями систем радіоелектронної боротьби, дронами так само. У них хороші системи зв'язку не тільки, ну не настільки, можливо, як американські, але багато чого. Насправді є бронетехніка, у них є танки.
Тобто, починаючи від цього, від механізованого артилерійського озброєння, закінчуючи допомогою в безпілотниках, радіоелектронній боротьбі і, зрештою, розвідувальна інформація про наміри Північної Кореї, про співпрацю Північної Кореї і Росії, особливо, що стосується, ми розуміємо, нашої проблематики, це залучення північно-корейських військ до війни проти України. Ось це, власне кажучи, те, на чому ми можемо працювати. Південна Корея характеризується ще й тим, що темпи виробництва у них доволі значні і швидкі, і вони, скажімо так, перевищують певні темпи, які є в західних країнах. Тобто вони, це їхня особливість, вони виробляють швидко, при цьому якість не дуже страждає, і ми маємо приклад біля нас, фактично це Польща, яка досить активно розвивала протягом кількох років раніше співпрацю з Південною Кореєю, стала вікном таким, провідником в Європу саме південно-корейського озброєння, і доволі таки ефективно. Тому тут є про що говорити. Друге, я думаю, що ці контакти зараз вони важливі і до них підходить Південна Корея по-іншому. Тому що якщо раніше категорична позиція Південної Кореї була в тому, що вони напряму не можуть надати зброю Україні, бо вони взагалі не надають учасникам будь-якої війни, конфліктів, то зараз змінились умови для Південної Кореї, адже треба показати і Кім Чен Ыну можливості південної військової промисловості півдня і їхніх можливостей.
Угу.
І доречно, я думаю, це було б показати на прикладі Курщини їм, надавши Україні відповідні системи як артилерії, так і інші. Наскільки ми наблизимося до цього рішення, побачимо. Але той факт, що у нас створені взаємні групи, які будуть співпрацювати, і наша делегація туди їде, це саме по собі вже доволі непоганий сигнал.
Дякую. Ну і наприкінці нашої розмови я хочу обговорити нинішню е, повітряну атаку, яка сталася по Україні. Звітують повітряні сили, що в результаті повітряного бою е, двадцять сьомого листопада збито тридцять шість ворожих безпілотників, п'ять полетіли додому. Понеділок, вівторок, середа. Росія масовано атакує Україну безпілотниками. Скажіть, а є якісь помітні зміни в цих атаках? Чи це було вже?
Помітні зміни, їх немає фактично. Можу сказати, що особливості такі самі. Значна кількість – це дві, три, іноді чотири хвилі атак. А, як правило, в перших хвилях ідуть дрони-приманки, гербери або інших типів, просто пусті без вибухової частини для, скажімо так, збільшення навантаження на наші системи П П О. Далі вже під кінець ідуть в переміжку з бойовими, а потім тільки вже шахеди. Це, це тактика, яка є вже десь протягом двох місяців. Зміна траєкторії маршрутів і польотів так часто це теж фіксується. Наступне – це просто, що їх стає більше. Тобто змінюється кількість, постійно їх додається. Ось це найбільші зміни з точки зору інших якихось там змін, вони не фіксуються.
Ну і тоді вже зовсім-зовсім на кінець, ось зараз стало відомо, Радіо Свобода про це повідомляє, що від початку повномасштабної війни у запас звільнили понад сорок генералів за станом здоров'я. Скажіть, будь ласка, це загострення, знаєте, така, такий жарт є, острова преднасморочного состояння, чи дійсно все настільки серйозно, люди дійсно в них проблеми зі здоров'ям, сорок генералів, мені здається, це дуже багато.
Ви знаєте, це таке питання складне в тому плані, що воно делікатне, тому що точно не знаєш, по кожному випадку треба розбиратись окремо, знаючи там ситуацію з медичними показаннями. Но я би вам сказав наступне. Ви знаєте, що я знаю таких генералів, які були в запасі, коли почалося повномасштабне вторгнення. І дехто з них ішли в Т Ц К добровольцями і просилися до сил територіальної оборони просто, яким уже за шістдесят п'ять і навіть під сімдесят. І такі приклади теж є, і вони досі намагаються чимось допомогти. Ну, тобто вони не можуть там в силу свого, свого віку і звань взагалі там перебувати десь безпосередньо на, на передовій, але вони дуже багато чим докладаються знаннями, досвідом, умінням. Генерали є абсолютно різні, це ж, знаєте, сили оборони, Збройні сили – це зріз, але я вам можу сказати, що я знаю багато достойних людей, які зараз на службі і дійсно дуже часто на фронті володіють ситуацією і працюють.
Дуже вам дякую. Дякую, пане Олександре, за коментарі. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, говорив зі мною. Розпочинали ми із ситуації в Севастополі. Сьогодні вранці там чути потужні вибухи. Російські пропагандисти заявляють про комбіновану атаку. Ну а в районі військового училища здіймається війський, е, вибачте, сильний дим, потужний дим. Моніторинговий канал «Кримський вітер» пише, що російське П П О намагається збити цілі поблизу аеродромів Саки та Бельбек. Власне, про це будемо говорити приблизно десь о дванадцятій тридцять, що ж сьогодні відбувається в Криму.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.